Копаймо глибоко в темряві ночі, блоки й предмети, все на плечах. Разом ми сильні, зібралися раз, будуємо мрії, не знаємо цей край, копаємо разом в темній печері, відкриваємо нові руди, залишаємо слід. Тут і назавжди, в Майнкрафті я і ти. Збираємо руду, золото в руках, діаманти і смарагди на плечах. Робимо знаряддя, щоб рухатись далі. Кріпери і зомбі розправляють, немає проблем. У мене й тебе. Сила назавжди. Копаємо разом в темній печері, відкриваємо нові руди, залишаємо слід. Тут і назавжди. В Майнкрафті я і ти. Я і ти в печері не назавжди. Прийти, добути і піти. І ми нікуди не впадем. Копаємо разом в темній печері, відкриваємо нові руди, залишаємо слід. Тут і назавжди. В Майнкрафті я і ти. Я і ти. В печері не назавжди. Прийти, добути і піти. І ми нікуди не впадемо.